Є теми, про які не прийнято говорити, і навіть в церквах. Є теми, на які говорять не часто, я б навіть сказав рідко. Я б назвав ці теми особистими темами. Можливо, навіть можна застосувати термін інтимні теми. Якщо ми будемо вивчати Біблію, зокрема Нагорну проповідь Ісуса Христа, ми побачимо там одну із таких особистих, інтимних або тем, про які говорять не так уж і часто. Тим не менш, ми можемо бачити церкви, де на цю тему говорять майже на кожному зібранні. І навпаки, є церкви, де на цю тему говорять досить і досить рідко. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами поговорили на тему пожертвувань. Це наше наступне місце, яке записано в Євангелії від Матвія, шостий розділ з першого по четвертий вірш. Давайте з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, шостий розділ з першого по четвертий вірш. Я буду читати в перекладі «Новий переклад українською». Стережіться, не чиніть вашої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Бо не будете мати жодної винагороди від вашого Небесного Отця. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Коли ж ти даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була таємна, тоді твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Вивчаючи цей уривок, ми можемо побачити дві пожертви і дві винагороди. Дві пожертви і дві винагороди за ці пожертви. І перша пожертва – це показна пожертва. І ця показна пожертва отримує винагороду від людей. Перше, показна пожертва, яка отримує винагороду від людей. Дивимося на перший вірш. «Стережіться, не чиніть вашої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати жодної винагороди від вашого небесного Отця». І оце слово «стережіться», воно Воно буде повторюватись. Ми бачимо, що Ісус тут застерігає людей, які слухають Його, учнів і народ, і серед них були також книжники і фарисеї. Ми бачимо, що Він застерігає їх від трьох е, духовних практик або трьох релігійних дій. Перше – це милостиня, сьогодні ми будемо про це говорити, або пожертвування. Далі він буде говорити, Ісус, про молитву, це друге. І третє, він буде говорити про піст. Тобто він говорить, що є речі, які можуть робитися на показ перед людьми, і від цього застерігає. Сьогодні, як я вже сказав, ми будемо говорити про милостиню або пожертвування. І само слово «стережіться» в першому вірші ми читаємо, воно означає «будьте дуже обережні, будьте дуже пильними». Ісус не просто так використовує тут це слово. Чому? Тому що дуже багато людей, вони зловились на цей гачок, щоб показати щось не перед Богом, а саме перед людьми. Тому він використовує саме це слово «стережіться». В першому вірші також є слово «праведність». Якщо ми подивимося в інших перекладах, то ми можемо побачити, що тут мається на увазі добрі вчинки. Тобто пожертвування, молитва і піст. Щоб вас бачили люди, або щоб вони вас бачили, бо не будете мати жодної винагороди від нашого Небесного Отця. І далі з другого вірша ми читаємо. Коли даєш милостиню, тобто пожертвування, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Оця якраз показна пожертва, яка отримує винагороду від людей. Що це за винагорода? Тут ми можемо бачити, це прославлення. Тобто це люди, які бачать, що ти даєш пожертвування, вони тебе прославляють. І можуть говорити, ну, який жертовний брат або сестра, або який духовний брат або сестра. Це не обов'язково кошти, це можуть бути одяг, їжа і інші речі, якими можна пожертвувати іншій людині. Тут використовується цікаве порівняння. Тобто можна давати пожертву, і це буде схоже на те, як ти граєш на трубі.
Я не знаю, чи хтось з нас грав колись на трубі, можливо, є ті, хто грали, але труба – це такий досить гучний інструмент музичний, який привертає до себе увагу. І навіть коли є оркестр, да, то ми, коли чуємо трубу, то ну, її завжди чутно. І в стародавні часи, коли була якась важлива подія, наприклад, починалась війна, то а, такий спеціальний був клич трубний, який сповіщав людей про те, що почалася війна. Сьогодні ми живемо в час, коли ми чуємо повітряну тривогу. Да, це тривога, це такий спеціальний звуковий сигнал, який сповіщає нас про те, що є небезпека, і треба, скажімо, прийняти конкретні дії, щоб уникнути цієї небезпеки. Тобто це те, що привертає до себе увагу, сурмити перед собою. Так само людина, яка робить показово пожертвування або милостиню, от таким самим схожим принципом вона привертає увагу до себе. Далі говориться, не роби це як лицеміри. Слово «лицемір», ну тут зрозуміло, да, це обличчя, яке міряється. Це стародавнє слово, яке йде ще коріннями в театралізовані постановки, тобто театр. Да, коли люди грали ролі, в них такі були обличчя різноманітні, вони їх надягали, сумні, веселі, і грали а, таку своєрідну роль. Так ось Христос називає людьми, які показово роблять пожертвування, лицемірами, тобто ті, хто грають роль, ті, хто вдягають маски на себе, щоб показатися тим, ким вони не є насправді. І далі він говорить, лицеміри, які в синагогах і на вулицях це роблять, щоб їх прославляли люди. І тут він нібито привертає увагу людей на таку категорію людей, про яку ми дуже часто читаємо, що Ісус їх називав лицемірами. І так само в Нагорній проповіді далі ми будемо читати про молитву, про піст. І це були досить часто книжники і фарисеї. Вони так само а, лицемірно а, робили пожертвування. Часом вони брали таку, знаєте, а, жменю дрібних монет і в скарбничку в храмі отак от її висипали, щоб це був такий дзвін досить сильний, щоб люди, які були навколо, могли побачити, що от яка щедра, набожна, духовна, благочестива людина. Ось. І це є якраз оця показна пожертва, яка неугодна Богові і яка отримує винагороду від людей. Тобто люди, які бачать це, вони прославляють цю людину, яка жертвує, і людина нічого не отримує від Небесного Отця.
Далі ми бачимо про другу пожертву, яка є приємна, угодна Богові, це таємна пожертва, і ця пожертва отримує винагороду від Небесного Отця. Давайте прочитаємо. Коли ж ти, з третього вірша, даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була таємна, тоді твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Нехай твоя пожертва буде таємна. І тут такий приклад, да, ліва рука не знає, що робить права. Ну, досить незрозуміле таке використання для нас, да? Ну, що це значить. Але є таке тлумачення, що у нас в більшості є, ну, ми правши, да? Права рука, вона є робочою рукою. Тобто, і от, ну, ми більшості справ робимо правою рукою, і ліва рука не задіяна. Тобто, і так само в добрих справах, коли ми щось робимо, це бачить я, бачить Бог, і не задіяні інші люди. Вони не повинні це бачити, і це буде оця пожертва в таємниці, таємна пожертва. І винагорода, як ми бачимо, тоді буде від Небесного Отця, який бачить таємне і віддасть тобі явне. Цікаво, що є різні розуміння, коли Бог віддасть, чи Він віддасть в цьому житті явно, чи Він віддасть в майбутньому житті. Я думаю, що і тут буде благословіння, і далі ми подивимося декілька текстів, які про це говорять. І буде нагорода на небесах, тоді, коли ми предстанемо перед Господом Ісусом Христом. Жан Кальвін писав наступні слова. «У всіх добрих справах слід остерігатися лицемір'я». Тобто дуже часто, коли людина і ми, віруючі люди, робимо добрі справи, у нас є велика спокуса, щоб ці добрі справи, зокрема пожертвування, побачили інші люди. І це є ліцемір'я. Августин говорить наступне. Пристрасть до похвали – це є смертельна отрута у чаші справжнього благочестя. Пристрасть до похвали – це є смертельна отрута в чаші справжнього благочестя. Тобто ми бачимо, що оце лицемір'я або показна праведність, або показна пожертва і будь-яка показна інша добра справа – це велика спокуса і велике випробування для тих людей, які жили в ті часи, і сьогодні так само для нас.
Якщо ми будемо читати Нагорну проповідь повністю, то ми побачимо цікавий момент. Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятим вершем написано про добрі справи, які повинні сяяти перед людьми, щоб вони прославили Небесного Отця. А тут ми читаємо, нехай ваше пожертвування буде в таємниці. Якщо ми подивимося першим поглядом, ну якесь нібито протиріччя існує, правда, брати і сестри? Там Ісус говорить, що робіть добрі справи, щоб люди, бачачи їх, прославили Небесного Отця. А тут Христос говорить, робіть в таємниці пожертву і не трубіть перед собою, щоб бачив тільки Бог, тільки Небесний Отець. І насправді в Матвія п'ятому розділі шістнадцятому вірші говориться про те, щоб бути мужніми, щоб не було трус-, трусливості в тому, щоб бути свідком Христовим, навіть якщо тебе очікують страждання, випробування, якісь небезпеки для життя і здоров'я твого. А це місце говорить про лицемір'я. І дуже влучно про це сказав Брюс. Він сказав наступні слова, це один із богословів. Він сказав, що робити добрі справи, роби добрі справи відкрито, коли є спокуса їх приховати. Роби добрі справи відкрито, коли є спокуса їх приховати. Наприклад, коли ти боїшся, коли це буде тобі чогось вартувати. І далі він говорить, і роби добрі справи таємно, коли є спокуса їх показати. Роби добрі справи таємно, коли є спокуса їх показати. Тобто ми бачимо, що тут питання серця, і дійсно є моменти, коли ну, добрі справи нам не можна приховати. Ну, так чи інакше про них дізнаються люди, чи так склались обставини, що про них дізнаються люди. І це не буде гріхом, якщо буде якась добра справа, і люди про це дізнаються. Тоді, коли ми будемо з правильним серцем їх робити. Робити їх для того, щоб прославити Бога, нашого Небесного Отця, а не щоб прославити себе улюбленого. Ще цікаво, коли ми вивчаємо цей текст, в другому вірші написано наступне. Отже, коли, коли даєш милостиню? Тут є таке слово «коли». Да? Це говорить про те, що в будь-якому випадку ти її даєш. Коли даєш милостиню. Не якщо даєш милостиню, а коли даєш милостиню. Тобто це говорить про те, що милостиня – це загальна церковна практика. І так само, коли ми будемо читати Старий Заповіт, наприклад, Левит, двадцять п'ятий розділ, тридцять п'ятим віршом написано, щоб робити цю милостиню або пожертву для ближнього свого. Тобто це практика, це заповідь, до якої заохочує нас Господь і сьогодні. Давайте прочитаємо декілька місць, які говорять про жертовність.
про те, що це заповідь Господня. Наприклад, перше Коринтянам шістнадцятий розділ, другий вірш. Давайте з вами відкриємо. перше Коринтянам шістнадцять два. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає, згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду. Тобто ми бачимо, що навіть перша церква, вона відкладала кошти, збирала їх і потім їх жертвували на церковну справу. Більш того, ми бачимо, що люди, які жертвують кошти, люди, які виконують цю заповідь, заповідь пожертвувань, правильних пожертвувань, тобто в таємниці перед людьми, які бачить Бог, Бог буде благословляти. Наприклад, Приповісті, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, написано наступні слова. Приповісті одинадцять, двадцять п'ять. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інші, напоєний буде він. Тобто ми бачимо, що є деякий духовний закон, і людина, яка жертвує, так само буде Господь її благословляти. Лука, шостий розділ, тридцять восьмий вірш, записані наступні слова. Лука шість, тридцять вісім. Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струс, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють і вам. І ще два місця я прочитаю, це друге Коринтянам, дев'ятий розділ, шостий і сьомий вірш. друге Коринтянам, дев'ятий розділ, шостий і сьомий вірш. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Брати і сестри, пожертва, правильна пожертва перед Богом, вона містить декілька компонентів. Вона робиться в таємниці. Якщо є можливість зробити це в таємниці перед Богом, зробіть це в таємниці перед Богом. Є така цікава історія, я колись прочитав. Була одна церква в Америці, і був пастор, і був брат, який був бізнесмен, і він ну, прийшов один раз до пастора додому і каже: пастор, я хочу тебе благословити гарним, чудовим новим костюмом. Ось. І Він ну, подарував пастору костюм, і потім згодом, через тиждень, коли була неділя, пастор прийшов на служіння в цьому костюмі, і цей брат, бізнесмен, ну, він майже кожному, коли привітався з братами і сестрами, казав, а ти бачив у пастора новий костюм? Правда гарний? Знаєш, це я, це я йому подарував. І знаєте, і таких випадків практичних дуже багато, коли є от якась добра справа, але, але вона робиться з неправильною мотивацією, з неправильним серцем. Або, наприклад, інші випадки, да, коли люди хочуть, ну, наприклад, пожертвувати якусь суму коштів, і потім вони а, це можуть виставляти в Facebook. Сьогодні є соцмережі так само, да, коли а, їх можна використовувати по-різному, Facebook, Instagram, інші соцмережі. І коли людина, що робить добру справу, вона може це виставити потім в якісь соціальні мережі і показати всім, що от подивіться, який я, що я роблю, який я є благочестивий, праведний і жертовний людиною. Тому нехай Господь благословить, щоб кожного разу, коли ми жертвуємо, а жертвувати – це біблійна справа, ми про це читали, і Бог благословляє тих, хто жертвує, щоб ми робили це з правильною мотивацією перед Господом. І ще хочу сказати, що жертвувати – це нелегко, це тяжко. Якщо ми будемо до кінця відвертими, є, наприклад, дари, пов'язані з пожертвами, є люди, яким це робити дуже легко. І вони жертвують багато, і вони правильно жертвують в таємниці перед Богом, ніхто про це не знає. І є такі дари навіть, дарування, да, пожертвування. Тобто, але кожному з нас жертвувати нелегко. Особливо, якщо це стосується коштів, це постійно жертва. Да? Що таке жертва? Це те, що цінне. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, жертва, яка приносилася, вона була найкращою. Да? Це те, що було цінно для людей тоді. Наприклад, тварина, да, вівця вибиралась найкраща. І так само жертва, вона повинна бути те, що мені, ну, для мене є цінним. Те, що для мене є цінним. І коли ми жертвуємо, ця духовна практика, вона дозволяє нам, скажімо так, духовно зростати. Тому що саме кошти часом є проблемою, яку бачить тільки Бог. Кошти можуть призводити до жадібності, до постійного збагачення, до того, що людина витрачає весь свій вільний час на те, щоб ще більше заробити, до якихось нечесних способів заробляння коштів. Тобто це бачить Бог.
І для того, щоб нам духовно зростати і мати правильне відношення до коштів, в тому самому випадку допомагає оця пожертва. Коли ми можемо приносити це в церкву як пожертву в таємниці, коли ми можемо це жертвувати на потреби ближніх людей, коли це бачить тільки Бог. Тому це чудова практика нам для духовного зростання і це чудова практика для того, щоб отримувати Боже благословіння. Тому, підсумовуючи, хочу сказати про те, що тема пожертвувань – це тема, яка згадується в Біблії досить часто. В цьому уривку ми читаємо про дві жертви і дві винагороди. Показна жертва, яку Бог, яка Богу, Богові не до вподоби, і яка отримує винагороду від людей. І це людська слава. І таємна пожертва, яка Богові до вподоби і яка отримує винагороду від Небесного Отця. Наостанок хочу сказати, що є пожертва, яку Бог вніс для кожного з нас. І ця пожертва є найбільша пожертва або жертва, і це є наш Господь Ісус Христос. І ця жертва якраз є така, що її бачать всі люди. І сьогодні ми будемо згадувати про цю жертву, яку наш Господь Ісус Христос приніс за кожну людину, за мене, за вас. І це дуже-дуже багато. І це те, що славить Бога Отця, і це те, що збагачує кожному, кожну людину, яка кається в своїх гріхах і яка приймає віру Ісуса Христа. Тому, якщо ви ще не прийняли цю жертву, ця жертва є смерть на хресті за гріхи людей нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Ця жертва є воскресіння Ісуса Христа. Якщо ви її ще не прийняли, то ви є духовно бідною людиною. Більш того, Слово Боже говорить, що тоді, коли буде кінець, участь людини, яка не прийняла Христа, це буде гієна огняна, де буде вічна смерть і вічне страждання. Тому хочу вас заохотити, друзі, якщо ви не прийняли цю жертву, яка вас збагачить духовно, прийміть її, бо це буде для вас великим благословенням. Тому нехай наш Господь Ісус Христос благословить кожного з нас мати чисте серце в цій сфері, інтимній, особистій сфері фінансів, і щоби коли Бог буде бачити ці щирі, таємничі, жертовні пожертви, які бачить Він, щоб було прославлене Його ім'я цим, і щоб ми мали Боже благословення від Нього. Амінь. Давайте помолимося. Хто має бажання, будь ласка, я в кінці закінчу.